Зараз ми з вами знаходимося в самому серці роботи біржової системи, це відділ торгів. Саме тут відбувається процес аукціонної торгівлі за напрямком необробленої деревини та пиломатеріалів. Можете бачити роботу наших менеджерів, які супроводжують перебіг торгів і перебіг аукціонів. Саме тут відбувається той процес, коли зустрічається продавець із покупцем, і за допомогою нашої площадки і нашого сервісу вони формують ціну на ринку необробленої деревини та ринку пиломатеріалів. Менеджери відділу торгів постійно слідкують за їх перебігом для того, щоб уникнути різноманітних проблем. Вони відстежують стійкість системи в процесі торгів, вони відстежують ставки, які покупці ставлять під час перебігу аукціону. Вони формують ітогові протоколи за результатами торгів, коли визначається переможець. Також вони здійснюють першу комунікацію після того, як аукціон закінчено. Вони направляють клієнту біржові свідоцтва і супроводжують до моменту потрапляння клієнта вже в поле зору відділу моніторингу, про який я розкажу трошки згодом.